Всім привіт! вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, сьогодні в нашому обзорі отака от чудова зарядна станція GENERGY G S E десять вісімнадцять. Бренд Іспанія. Дана станція виготовлена в Китаї. Робоча потужність тисяча вісімсот ват, пікова дві тисячі двісті ват. Так, друзі, виглядає. Як бачимо, все в нас закритенько, два виходи двісті двадцять. Також є виход. У нас давайте відкриємо для заряду від сонячного акумулятора. Досить плотно так от закривається, друзі. Тут у нас виход дванадцять вольт. І також от виход ю ес бі розйомчики. Все от гарненько отак закрито. Заряджається дана станція від сіті двісті двадцять, від автомобільної зарядочки та від сонячного акумулятора. Досить такий гарний добротний пластик. Тут у нас вентиляція, друзі. З цієї сторони у нас заряд двісті двадцять. І також тут іще виходи, з якими не розібрався. На верхній панелі, як бачимо, знімаємо цю заглушечку. І от показую. І можна користуватися бездротовою зарядочкою. Досить цікава модель. Кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.